Привіт, кошенята! Сьогодні я розпочинаю збирати нову колекцію ляльок. А минула моя колекція лишилася в Херсоні, і я не знаю, чи вона ще існує. За час війни в мене назбиралося аж 15 ляльок. І декілька з них сьогодні я вам покажу. Також ми розпакуємо 3 нові ляльки і порозкриваємо фешн-сети. Розпочинаю цей відос ось цієї лялечки з нульовою артикуляцією і з обличчям Ірини Ротер з моделі по-українськи. Ви це бачите? Я просто не можу цього розбачити. Це для мене Ірина вже не вічна, я так думаю. Але історія цієї ляльки така. Ми виїхали з Херсону, у нас не було грошей, і було дуже сумно. Я, як людина, яка <laughs> полюбляє збирати ляльок, ну, знаєте, це завжди як ліки. Нова лялька – це ліки. І ось ми зайшли в магазин, а там стояла ось ця Ірина. І коштувала вона всього лише 200 гривень. Розумієте? <laughs> Я не могла пройти повз неї. Зараз вона знаходиться ось в такій обрізаній перчатці. Так, отут от зав'язка. Але нічого, у нас є фешн-паки. І ми будемо сьогодні Ірину наряджати. Друга лялька, яка з'явилася в мене під час війни, також з нульовою артикуляцією. Так, хочу сказати, що моє ставлення до ляльок після війни дуже і дуже змінилося. Я хочу їх більше дійсно цінувати, радіти не тільки тоді, коли я їх відкриваю, а завжди. Хочу їх полюбити. До речі, я збираюся назвати свою колекцію 111 ляльок, яких я люблю. Їх буде рівно 111, отака от у мене фігня. Ви можете слідкувати за цим процесом. Я вже написала список ляльок, яких я хочу. Я хочу охватити там, ну, різні категорії ляльок. І фешеністи, і якісь покраще, але всі ті, що відкликаються в моїй душі. Ось так от. Якщо вам цікаво, залишайтеся. Ось така от друга лялечка. Я її купила тоді, <laughs> коли від воєнного стресу нажерла зайві кілограми. І тоді я купила собі її. Єй! Щоб не бути самою товстою. Тепер ми вдвох. А, ні, тепер ми втрьох. Бо потім я побачила ось це. О, до речі, ось ця лялечка, це Made to Move, як ви здогадалися, плюс сайз. І вона зараз в платі Ірини.
Вона встибзіла її плаття. Але нічого, справедливість восторжествує зовсім скоро. Потім у мене з'явилася ось ця лялечка з цим хлопчиком. Мені це подарував чоловік на день народження. Я дуже їх люблю. Ось такі вони няшні. Так і хочеться їх потріпати за щічки. Потім якимось чином в мене з'явилася ось ця лялечка. Тут от у неї. У цієї лялечки є нормальна артикуляція, і тіло в неї як в Made to Move, тільки ось от тут от немає. І що? А, ну і тут от також такі от справи. <laughs> Зато сердешко, сердешко, розумієте? Так, потім в мене з'явилася ось ця красуня. Ну, блін, я з неї балдію, якщо чесно. Дуже гарна лялечка. І думаю, на сьогодні цього більш ніж достатньо з показаного. Тож давайте розпакуємо моїх три нові лялечки. Почнемо ось цієї крихітки. Я її дуже хотіла, бо я, чесно кажучи, дуже люблю ось цих от жабок у всіх там лялькових проявах, скажімо так. І песиків я також люблю. Я не впевнена, що вона мені сподобається на обличчя, але я не хочу зациклюватися на одному молді. Я хочу, щоб моя колекція була дуже різноманітною. І я її купила за 1000 гривень замість двох. Ось тут зелене таке сердечко. Ось. Так, поїхали. Блін, ну це така приємна няшка. До речі, оці от штучки мені ще знадобляться, але я покажу, що буду з ними робити вже в наступному відео. Блін, ну подивіться, ну це ж просто, ну що це за така няша? Я не можу, ой, я не можу. Дайте, мені потрібна перерва для поцілунків. Тож ми маємо дуже няшного песика з зірочками в очах і в шапоці жабки, шапка, жабки. О, є, ми знову в цій точці. Такі от лапки.
Колір надзвичайний, не знаю, такий гарний колір. Так, людоньки, я хвилююся <laughs> дуже і дуже сильно. Ну, якщо що, буде просто в масці стояти і все. Ось. І ще одну візьме в ручки і буде з двома масками стояти, і питання буде вирішено. Ладно, просто зробимо це як пластир. Так. Ну, з першого погляду то не дуже. У неї не фіксоване обличчя, але якесь грубувате, так? Якби бровки були ніжніші і туш не така яскрава, було б краще. Волосся гарного кольору, можна буде просто його випрямити, поки що воно досить жирненьке. Але я його помию і випрямлю кип'ятком. І подивимося, що з цього вийде. Ну, потенціально дуже гарне волосся насправді. І ось ці от рожеві вкраплення мені дуже подобаються. Що я хочу сказати, що коли я була маленька, мені не подобалась одна дівчинка. І мені не подобалось, що мені вона не подобається. Тож я вирішила піти і знайти для неї гарну іграшку, вкластися грошима власними, які я назбирала <laughs> якимось чином, вже не пам'ятаю. І від усього серця попіклуватися про неї, подарувати цю іграшку. І з того часу моє ставлення змінилося до неї. Тож я вважаю, щоб полюбити своїх ляльок, потрібно в них вкладатися. Тому ця колекція називається 111 ляльок, яких я люблю. І насправді ці очі зелені, ну гарні, гарні, скінтон гарний. Просто трошки незвичне обличчя. О, вона вже, мені здається, гарніше, ніж одразу. Ну так, воно трошечки грубовате за счет ось цих от скул. Так? Ну, що це за няшка? Ну, коротше, я, чесно, мені подобається. От, ці лапки я не буду носити. Ну, але для колекції я їх складу десь і будуть у мене лапки. Знімемо кофтиночку, подивимось. А, так, я от в інтернеті ще побачила ось ці от гарні квіточки. Ну, блін, ну це так гарно, я не знаю. Ось така гарненька кофтиночка. Ну, насправді, оце от виглядає як такий Піжама, костюмчик домашній, і це як м'якенькі капці. Ой, все. Мені здається, я вже її почала любити. Це все ж таки сталося. <laughs> Ну, класно. Добре, давайте подивимось, що у нас тут. Я вже не пам'ятаю, що у нас тут буває. Я особливо так оглядів не дивилася, щоб... Ну, я просто знала, що я хочу цю жабку і не хотіла себе відвадити від неї, якщо чесно. Так. І мені вже не терпиться волосся привести до ладу, чесно. Мені здається, буде так гарно. Так, що у нас тут? Ага. О! Ну, до речі, гарненькі, такі барбіні-барбіні. Оця ерунда. Взуття мені подобається, класне. Що далі? Це можна зараз одразу прибрати. О, що? Ви тільки погляньте, яка мила. Що? Блін, ну це так няшно. Яка вона класна, я не можу. Я не можу. Угу. Це просто дуже-дуже класна лялька. Ох, який гарнесенький. Ага, він змерз, прикиньте, він просто змерз, хоча тут дуже тепло. Ось такий от песик гарнесенький. Так, і у нас лишилася якась спідничка, мабуть, так? Вона класна, класна. Гарна, слухайте. Я не знаю, чи передає моя, я вибачаюсь, камера <laughs> телефону. Але в житті, ну це просто ляля. Гляньте, ну, яка краса. Так, ботики вдягнемо. Ось яка гарна. Ну, чудово. Таке класне взуття, мені здається. Прикольне. Я би сама таке носила. <laughs> І взагалі такий костюм би напялила на себе.
Класно. Наступна лялечка — це ось цей от хлопчик Кен Fashionistas. Я його дуже хотіла, бо я хочу і ось цього купити, і щоб вони стояли поряд. І це якось, знаєте, як циклічність нашого життя з похибками. Тобто все повторюється, але все може піти ще гірше, а може краще. І що я хочу сказати, коли я його замовляла, я думала, що він не буде зовсім тютю. До речі, він коштував мені 400 гривень. І, здається, він не такий вже й поганий, як я вважала. Достаємо його. Так, я розпакувала цього Кена. Ось це от мені дуже знадобиться. Потім я вам покажу. І також я хочу купити цього хлопча оригінального. І потім ми їх порівняємо. Але вже видно, що цей більше схожий на арабського принца, ніж на американського парубка. Ось тут от у нас на липучці шорти трошки такі, знаєте, шелестящі. І маємо ось такі приємні кеди. В цілому, ай, та ти що, який я красень. Гей, маленька. Ось, я вважаю, що він, ну, прикольний, прикольний. За 400 гривень так вообще просто сонце пісня. До речі, він би підійшов до моєї Ірочки, ротор. Ось, ну що за пара? Ай, та ти що? Остання лялечка. І я була надзвичайно розчарована, коли її отримала. Бо для мене було важливо ось це. І коли я замовляла на сайті, там було це. <laughs> А тепер його немає. Ну, це просто провал, я вважаю. Дітям все одно, а мені, ну, я хотіла, розумієте? Я хотіла ту штучку-дрючку. Так, майже дістали. Пим-пим. Ось. Так, і тут у нас з волоссям фігня, як завжди. Так, що тут у нас? Ну, як я оце не люблю, ви б тут тільки знали. Відкривати ляльок люблю, а ось <laughs> боятися їм відрізати волосся не люблю.
Так. Потім, пізніше, я хочу, щоб в мою колекцію війшли ляльки 90-х Totally Hair. Але наразі це така, знаєте, блакитна мрія. Коротше, я хочу їх купити і поставити поряд. Ну, дивіться, разом вони прям, ну, лялечки, ну прямо гарні, так? Коротше, мені здається, я всіх ляльок люблю. Мені все одно, що є там та артикуляція, немає її. Та яка різниця? Класно. Так, але, ой, слухайте, так ще й непогано так волосся не прим'ялося майже. Єдине, що воно не рівне, нерівномірне. Давайте порівняємо з моєю ось цією. Вони, мабуть, однакові. Дивіться, от я не знаю, як це працює, але в них трошки різні молди. Я не розумію, як це можливо. Ну, трошечки-трошечки різні молди. Ви це бачите? Чи це тільки я бачу? Деяких ляльок в колекцію я хочу як просто, знаєте, поставити для лялькової історії. Поставити і надихатися, і все таке інше. А з деякими ляльками я хочу взаємодії. Ось так от. А ваша колекція як будується, скажіть мені? Так, давайте ось я трошки причесала волосся. Якщо чесно, я боялася це робити, бо я не хотіла, щоб це от гофре пішло від мене кудись. Але все добре, розчісувати можна. Ну, звичайне платтячко. Мені здається, силует приємний з цими штучками. Коротше кажучи, не зовсім відстійне, знаєте, не, ну, приємне, приємне. І тут на ліпучці. Взуття маємо таке. Ось. Занудне для мене, але для цієї лялечки, мені здається, дуже гармонійно підходить. Тобто робимо висновок. 1000 із 10. Слухайте, ну от к цим двом точно будуть придиратися, і вже, мабуть, їх ніхто не купує, чи тільки дітям. Але мені вони вайбові просто. І як для лялькової історії, яку я хочу в себе створити, вони надзвичайно мені потрібні і приємні. Я кайфанула, коли їх розпакувала і отримала. Такі от справи. Тепер давайте приступимо до розпаковочки ось цих малявочок. 5 пар взуття.
Кросівки. У мене вже такі є зелені, рожеві чобітки і капці. Прикольні, приємні. Цей набір обійшовся мені в 240 гривень. Так, відкриваємо цей набір. Він коштував 360 гривень. В ньому така от цепочка з буковкою Б. Гарнесенька. Класна сумочка. Топ в стилі бандани. На жаль, кріплення, хоча я відрізала ножицями, трошки зробили діру. Самі кріплення. І це взагалі не айс. Цей набір коштував 360. В нього входить браслетик, розслаблена сукенка на ліпучці. Ось. І желейні сандалі. Класні. Сама б носила. Відкриємо тепер це. Така ціна. Сумочка бананка. Офігезні ковбойські черевички. Дуже класні. Ось така от спідничка на резиночці. І топ з відкритою спинкою. Так, у нас залишилось два набори. Кльовий пояс, дуже гарний. Окуляри. Ось такий от топ. Такі прикольні штанці. Обожнюю, коли попадаються штанці в наборах. Але вони попадаються дуже рідко. Ось така от суконька. На ліпучки на всю довжину. Так, я помилилася, і наборів ще два. Ось іще один. Він коштував 360 гривень. В нього входить така от пляжна сумочка. Довга сукня, котра трошечки так прим'ялася. Окуляри круті. Тин-тин-тин. Ось така в нього ціна. В ньому ось така, ну просто офігенна сумочка, гляньте. Класна дуже. Ось така довга, мені здається, дуже широка якась сукня. Мабуть, на плюс сайз. Гарнющі чобітки. Ой, ну взагалі гарні. Класні. І остання сукня з пишними рукавами в троянду. На ляльці плюс сайз. До того ж, вона підходить їй за кольорами. Навіть до цієї пов'язочки. Ось так вона виглядає на Ірині. Може бути, але надто широко. Ось так виглядає на Ебі.
За кольором класно, як мені здається. Ну і взагалі прикольно. Плюс сайз. Ірина. Ебі. Трошки кофтинка не дуже, але так. Спробуємо це. Плюс сайз красуня. Все підійшло. Навіть чобітки. Ось. Іра, Іруся, Ірунчик. Ебі. Взуття, звісно, не підійшло. Тепер я хочу зробити один маленький експеримент, бо бачу іноді класний одяг на хлопчиків, який би мені хотілося надягнути на дівчат. Тож давайте спробуємо, чи взагалі підходить хлопчачий одяг на дівчат. Ось так на плюс сайзі виглядає кофтинка хлопчика. Шорти не підійшли, бо вони тут надто маленькі і зовсім не тягнуться. Ось так виглядає на худій дівчинці. Воно підійшло. Тобто, якщо побачите класний набір, бо я бачила дуже класний пацанячий набір, і не взяла, бо боялася, що не налізеть. Ось такий вийшов у нас перший відос про лялячок. Наступного разу буде дуже цікаво, можливо, ще цікавіше, подивимось. Якщо вам понравилось, сподобалось, то, будь ласочка, напишіть мені про це. Буду вам дуже вдячна. А поки що дякую, що були зі мною. Всім шлю любов і трішки магії. Па-па!